Уже цієї п'ятниці на нас чекає дуже крута дата 10.10. Це дзеркальна дата про баланс світла і темряви. І це хороший час для початку чогось дуже важливого, якоїсь дуже світлої ідеї, дуже світлого партнерства. Не пропустіть цей день. Якщо ви комусь хотіли зізнатися в любові, то ця п'ятниця буде дуже хорошим днем для цього. Тому що це, по-перше, день Венери. По-друге, десь після 17 години, це, чи після 16 в Європі, це сприятливий день для початку важливих справ, 20-та місячна доба. А також це буде накшатра Рохіні, яка дуже плодюча, яка дає дуже хороші результати, якщо ви закладаєте зерна саме в цей день. Тобто, уявляєте, така унікальна дата 10.10, накшатра Рохіні, 20-та місячна доба, ще й Венера впливає на це все. Тому, якщо ви хотіли освічитись, то саме в другій половині дня дуже хороший такий день для цього. Так само можна створювати шлюби в цей час і все решта. І не забувайте стежити за знаками у нашому житті.